Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Я Тетяна і наш садочок на півдні України, Миколаїв. Кінець жовтня, садові роботи продовжуються. В цьому відео, що саме я роблю, з якими рослинами працюю, а що я не раджу зараз робити. Квітують троянди, але у деяких садівників троянди вже раніше відквітли, зараз мають сухі суцвіття і довгі пагони. Чи потрібно вкорочувати довжину пагонів? Я не раджу вкорочувати, тому що погода дуже непередбачувана. Може бути тепло, і після обрізки почнуть зростати нові пагони, а вони не встигнуть визріти до морозів. Садівники, які вкривають троянди на зиму, ви робіть обрізку, але тільки пізніше, коли температура буде нуль, плюс два, може бути вночі і невеликий мороз. Приділіть увагу трояндам, що мають пошкоджені бутони, пелюстки. Це не опік, це не від нестачі води, це хвороба сіра гниль. Зробіть оприскування фунгіцидом, наприклад, свіч, та зріжте пошкоджені бутони. Обробка саду від шкідників та хвороб восени. Я вважаю, ця процедура обов'язкова для будь-якого садочка, для будь-якої рослини. І я підготую відео по консервації саду, але у кого вже на рослинах є проблеми, хвороби, є якісь пошкодження шкідниками, тому що у нас досить тепло і шкідники ще є. Вони вже готуються ховатися, але ми з ними ще боремося, тому що температура дозволяє. Якщо є проблеми на рослинах, то зараз ми з ними боремося. Ми не переносимо ці всі хвороби на наступний сезон, тому що багато хто вважає, що садочок засинає і вже не потрібно нічого обробляти, вже можна заспокоїтись, пити чай і насолоджуватись, як хризантеми квітують. Ні. Ми повинні зробити наш сад здоровим, чистим, підготувати його до зими, щоб навесні він прокинувся і мав сили зростати. Що стосується добрив, хто не підживив фосфорно-калійними добривами, осінніми добривами, це можна зараз зробити. Якщо ваші рослини вічно зелені, це, наприклад, хвойні, лаванда, ось дивіться, яка гарна, ми можемо зробити підживку По листу, по хвої, тобто у вигляді оприскування. Ця обробка швидко подіє, і якщо ви бачите, що по прогнозу вже за п'ять днів мороз, а ви ще нічого не підживили, а зараз сприятлива погода, то я б радила краще зробити таку підживку саме по листу, по хвої. Декоративна яблунька, вона вже скидає листя, і таким деревам листопадним я підживку роблю під корінь. Можна зробити водорозчинним добривом, можна гранульованим. Тут вже дивіться, як вам зручніше, яка земля, волога чи суха. Якщо суха земля, спочатку ми проливаємо, а потім вже застосовуємо водорозчинні добрива. Якщо ви використовуєте гранули, то потім потрібно полити або робити це перед дощем. Тільки у вологому ґрунті гранули добрив починають діяти. Восени ми не застосовуємо стимулятори зросту. Навіть якщо ви підстригли самшит, інші кущі, хвойні рослини, не потрібно застосовувати мегафол та інші стимулятори, які провокують зріст пагонів, тому що вони не встигнуть визріти. А можна застосовувати антистресові препарати, вони допоможуть рослині, коли перепади температур. Можна застосовувати стимулятори росту кореневої системи, і це буде дуже важливо для нових насаджень. Також додавайте фосфорно-калійні добрива. Стимулятори коріння плюс фосфорно-калійні добрива – це буде такий поштовх до кореневої системи і до зміцнення в цілому всієї рослини. Не робіть вологозарядний полив, якщо тепло. Зараз можна зробити звичайний полив, якщо земля суха. Вологозарядний полив ми робимо, коли вже є нічні приморозки, а денна температура низька плюсова, наприклад, плюс три-нуль градусів. Якщо ми зараз, коли зелене листя, навіть якщо ось яблунька вже скидає листя, але тепло, і ми зараз даємо великий об'єм води, то дерево в себе вбирає цю воду. І потім після морозів починаються тріщини на стовбурі, тому що надлишок вологи. Оцей вологозарядний полив, він діє як запас в прикореневому колі, тому що вологий ґрунт, він не так швидко промерзає, в вологому ґрунті розвивається коренева система. Якщо температура землі плюс сім і вологий ґрунт – це дуже сприятливі умови для розвитку кореневої системи. І це дуже важливо для нових саджанців, які ми висаджували ось нещодавно. Тому полив потрібно робити, якщо дійсно сухий ґрунт, якщо у вас нові рослини, якщо було дуже сухе літо. В минулому році в нас на півдні України була досить волога зима, і листопад був вологий, і я взагалі не робила вологозарядний полив. Тому Зверніть увагу, який ґрунт, які погодні умови, який клімат, які рослини зростають. Оце все проаналізуйте і прийміть рішення, взагалі робити вам цей вологозарядний полив чи ні. Обрізка вічнозелених багаторічників, таких як лаванда, сантоліна. Її можна проводити для підтримання форми, щоб кущики мали щільну крону та не розвалювались під час снігопадів. Я вкорочую тільки зелені пагони, не залишаю голі дерев'яні пагони. Бажано на листопад не переносити таку стрижку, намагаюсь зробити у жовтні. Було питання по піровській і каріоптерісу, коли я їх зрізаю. Можна робити обрізку в березні, можна, як вони втратили декоративність, наприклад, листопад, грудень, як вам зручно. Це не впливає на рослину, тільки якщо у вас потужні снігопади, необрізана рослина може зламатися, розвалитися, тому можна її обрізати раніше, наприклад, в січні, в грудні. Я обрізала в минулому році в березні, і є у мене відео, як я роблю обрізку різних за віком кущів. А самшит, що з ним? Я не стрижу. Остання стрижка була в вересні, і це вже відросло. Не стрижу, тому що бачу, що потім самшит погано відновлюється. Через, можливо, наші вітри, через морози не встигають пагони зміцнитися. Тому у мене правило. Остання стрижка в вересні, і потім вже буде наступна стрижка в квітні. Ти, садівник мій. Краще б ви менше там ями рили, а самшитом займалися зі мною, вогнівку б ганяли. Жовтень, листопад підходить для стрижки хвойних. Ялівці, кіпариси, кіпарисовики, туї, тиси, але не стрижемо сосни, ялиці, ялини, тому що в них вже є бруньки, з яких піде приріст в наступному році. І якщо зараз зробити стрижку, ми все ж позрізаємо, тому ми їх не стрижемо. Цибулинні квіти. Багато хто вже скупився, поповнив свої колекції, але я не раджу зараз висаджувати їх у відкритий ґрунт. І це стосується не тільки півдня України, а й всій нашій країни. Давайте проаналізуємо погоду. В нас може бути в жовтні, в листопаді перші морози, потім повертається тепло. У нас може бути в січні досить тепло, волога, тепла зима. Це останні роки. У мене є досвід, коли я висаджувала в Дніпрі, Два роки тому, це був дванадцяте грудня, йшов сніг, я висаджувала цибулинні квіти. Є досвід різних інших блогерів, коли вони там сугроби висаджували, і все гарно квітло. Коли ми висаджуємо пізніше, цибулини не вимокають, коли йдуть осінні дощі. Цибулини не проростають раніше, чим потрібно, коли повертається тепло. Я дуже багато отримую від вас повідомлень в січні, коли ви пишете: Тетяно, проросли тюльпани, що робити? Не знаю, що робити. Викопувати їх, хай вони квітнуть у вас вдома. Своєчасно висаджуйте цибулинні квіти, враховуючи зміни в погодних наших умовах. Якщо дуже кортить вам щось там повисаджувати, зробіть посадку в кашпо на вигонку, і ви отримаєте раннє квітування, наприклад, на Новий рік. Будь ласка, ще чому мені подобається робити посадки в грудні, тому що тоді дуже великі знижки на посадковий матеріал. І це досить приємно, і ви можете купити набагато більше, ніж планували. Так, може не бути якихось там цікавих сортів, але мені здається, що зараз ну, такий шалений вибір, що можна дійсно підібрати достойні сорти тюльпанів. Мені подобаються тюльпани, які не потрібно пересаджувати постійно, які квітують п'ять років на одному місці без викупки. Це тюльпани Дарвіна, це тюльпани Грейга. Відмінні квіти. Всім раджу. У мене є навіть про ці рослини окреме відео. Надам посилання вам. Я дуже мало вирощую однорічних квітів в горщиках. Це може бути на клумбі посадка, а потім я пересаджую в горщик. Це катарантус, це остеоспермум. І зараз восени ми можемо заготовляти живці. Позрізали рослинку, її ми готуємо до зимівлі, вона зимує у прохолодному темному місці, повністю зрізана, а живці ви можете вкорінювати. І ви маєте маточну рослинку навесні, яка швидше відновлюється, і ви маєте з живців вже окремі рослинки, які можна порозсаджувати. Таким чином ми зберігаємо рослину і економимо наші гроші. Восени продовжуються посадки. Я ще буду висаджувати дерен. Ось такий він білий дерен. Буду висаджувати барбариси колоноподібні. Бачили ви у нас в садочку. І ще я придбала це сорт чок, чок-чок-чок, Hot Chocolate.
Також буду висаджувати кизильник, гортензії. Є у мене декілька рослин, які буду робити посадку. Сезон посадок триває. І найчастіше запитання, як краще висаджувати – восени чи навесні? Якщо ви на півдні, якщо це Запорізька, Одеська, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська область, восени це сто відсотків. Зараз висаджуйте. Набагато краще рослини приживлюються і адаптуються. Якщо це вже північні регіони, дивіться по погоді. Все ж таки потрібно, щоб до міцних морозів був хоча б місяць для вкорінення рослин. Тому орієнтуйтесь на погодні умови. Такі роботи зараз я виконую в нашому садочку. А що саме ви робите, чим займаєтесь, пишіть, будь ласка, в коментах. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.